Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилинка не втратилась марно. Ми з вами вже спостерігали, що в математиці всі дії виконуються за, на основі якихось законів, правил, тверджень. Сьогодні на уроці ми з вами розкриємо головний секрет додавання і віднімання чисел частинами. Ми з вами познайомимося із правилами, які трошки полегшать нам обчислення і, даю, і дадуть змогу обійти правила порядку виконання дій у виразах із дужечками. Давайте починати. Погляньте, на екрані з'явилися гарбузи з числами. Ваше завдання зараз назвати від найменшого до найбільшого числа. п'ять, дванадцять, сорок п'ять, п'ятдесят сім, сімдесят два, дев'яносто шість. Скажіть, будь ласка, чи є один гарбуз з числом, який відрізняється від інших? Так, це гарбуз під номером п'ять. А чому ж він відрізняється від інших? Тому що це одноцифрове число, всі інші числа двоцифрові. А ми з вами сьогодні попрацюємо на сторіночці двадцять дев'ять. І зараз ми з вами розв'яжемо вирази за допомогою схем. Перший наш вираз вісім додати вісім. Давайте ми з вами згадаємо. Для того, щоб знайти суму чисел вісім і вісім, ми з вами другий доданок вісім замінюємо сумою зручних доданків. Тобто вісім ми можемо подати як два і шість. Далі ми з вами для початку до восьми додамо два, щоб утворилося десять, а потім додамо шість.
Погляньте, з'явився вираз в дужечках. Ми з вами пам'ятаємо, що коли вираз з дужками, перша дія, яку виконується, це в дужках. Виконуємо вісім додати два буде десять, а десять додати шість дорівнює, дорівнює шістнадцять. А давайте поглянемо. Знову вираз вісім додати вісім. Але тепер ми з вами трошки по-іншому запишемо цей вираз. До числа вісім ми з вами будемо додавати суму чисел. Ми з вами вже знаємо, що вісім ми можемо розкласти як два і шість. І подати це у вигляді ось такого виразу. До числа вісім додати суму чисел два і шість. Але ж, ну, не дуже зручно додавати. Правда, два додати шість, а потім знову вийде вісім додати вісім. Що ж ми можемо з вами зробити? Нам до числа вісім достатньо додати наш перший доданок, подивіться, додати два, а потім до отриманого результату ми зможемо додати шість. Давайте поглянемо. Поміняли місцями дужечки, використали сполучний закон додавання і отримали такий вираз. Сума чисел вісім і два додати шість. А ось тепер нам дуже зручно. вісім додати два буде десять, а десять додати шість буде шістнадцять. Що ж, подивіться, в обох випадках у нас з вами вийшла однакова сума шістнадцять. Розв'язання різне, а результат однаковий. Тож ми маємо з вами запам'ятати, щоб додати суму двох чисел до числа, нам достатньо до цього числа додати перший доданок, а потім до отриманого результату додати інший доданок. Наприклад, А додати суму чисел Б і С. Ми з вами можемо обчислити цей вираз двома способами. Сума чисел А і Б додати С, або сума чисел А і С додати Б.
Ми з вами пам'ятаємо, що ми можемо міняти, як нам зручно, наші доданки. Давайте подивимося та спробуємо виконати віднімання. Вирази одинадцять відняти шість. Ми з вами пам'ятаємо, що від'ємник нам потрібно розкласти, замінити сумою зручних доданків так, щоб коли ми будемо віднімати перший доданок, отримали ми десять. В числі одинадцять у нас одна одиниця, і це підказка нам, що перший наш доданок має бути один. Тоді другий буде п'ять, бо один і п'ять буде шість. Далі ми з вами утворюємо ось такий вираз. одинадцять, сум, різниця чисел одинадцять і один відняти п'ять. Виконуємо спочатку те, що в дужечках. одинадцять відняти один буде десять, а десять відняти п'ять дорівнює скільки? Дорівнює п'ять. Давайте поглянемо наступний спосіб. Знову наш вираз одинадцять відняти шість. Що ж, давайте дивитися. Від'ємник ми з вами знову замінюємо сумою чисел один і п'ять. І утвориться наступний вираз. Від числа одинадцять відняти суму чисел один і п'ять. Для того, щоб нам було зручніше виконувати обчислення, ми поміняємо наші дії місцями. Дужечки поставимо, візьмемо в дужки одинадцять і один, і утвориться вираз від різниці чисел одинадцять і один відняти п'ять. Змістили дужки, і тепер нам простіше виконувати обчислення, бо ми з вами від одинадцяти віднімемо один, отримаємо десять, а десять відняти п'ять ми вже знаємо, що п'ять. Отже, ми з вами маємо запам'ятати, щоб відняти суму двох чисел від будь-якого числа, нам достатньо від цього числа відняти перший доданок, а потім від одержаного результату відняти той доданок, що залишився. Наприклад, від числа А відняти суму чисел Б і С, можемо з вами обчислити двома способами. Різницю чисел А і Б, міняємо місцями дужки, відняти число С, або від різниці чисел А і С відняти число Б. Поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу, випийте води та поверніться до роботи. Перед нами з'явилися три задачі. Ми вже з вами знаємо та вміємо обчислювати задачі на знаходження суми двох доданків, на знаходження суми трьох доданків, а також ми з вами вже знайомі з задачами на знаходження третього числа за сумою двох чисел. Зараз ваше завдання прочитати кожну задачу та дібрати до кожної задачі опорну схему. Три задачі, три схеми. Потрібно підібрати до однієї задачі одну схему. Поставте відео на паузу та спробуйте спочатку самостійно виконати це завдання. Давайте подивимося, що ж вийшло. Перша задача. У першій нірці живе десять мишей, у другій сім, а в третій три. Скільки всього мишей живуть у цих нірках? Скажіть, будь ласка, в цій задачі скільки числових даних нам відомо? Нам відомо три числові дані. І нам потрібно знайти, скільки всього мишей. Це означає, що потрібно додати мишок в першій нірці, в другій і в третій. Це задача на знаходження суми трьох доданків. Погляньте, перша норка, друга, третя. Три числа, об'єднані фігурною дужкою, стоїть знак питання, отже, треба дізнатися, скільки всього мишок. Давайте обчислимо. десять, додати сім і додати три. Хто може обчислити?
Давайте перевіримо. десять додати сім буде сімнадцять, сімнадцять додати три буде двадцять. Або ми можемо з вами ось так обчислити. сім додати три буде десять, десять додати десять буде двадцять. Наступна задача. У першій нірці живе десять мишей. У другій сім. Скільки всього мишей живуть у цих нірках? Діти, скажіть, скільки числових даних нам відомо? Два числа нам відомо. Отже, яка схема нам підійде? І там, і там є два числових значення. Що ж нам потрібно дізнатися в цій задачі? Скільки всього мишей? Нам підійде з вами перша схема. Перша нірка, друга, і нам потрібно об'єднати їх для того, щоб дізнатися, скільки всього. Давайте обчислимо. десять додати сім дорівнює, дорівнює сімнадцять мишей. І виходить, що до третьої задачі нам підійде схема номер Б. А що ж це за задача? У першій нірці живе десять мишей, у другій – сім, а в третій стільки, скільки в першій і другій разом. Скільки всього мишей живуть у третій нірці? Давайте поглянемо. Перша нірка, друга, об'єднані фігурною дужкою, і після них стоїть третя нірка, але зі знаком питання. Як же обчислити, скільки, ні, скільки мишок живе в третій нірці? Потрібно десять додати сім, і це буде дорівнювати скільки? Дорівнювати знову сімнадцять, адже це задача на знаходження третього числа за допомогою суми двох чисел.
Ну що ж, з задачами впоралися. І ще одне невеличке завдання. Давайте спробуємо нагодувати нашого Боню смачненькими пончиками. Для того, щоб нагодувати його пончиками, потрібно обчислити вираз. Перший вираз. дев'ять додати три. Дорівнює дванадцять. Наступний вираз п'ятнадцять відняти вісім. Дорівнює сім. Наступний вираз одинадцять відняти сім. одинадцять відняти сім дорівнює чотири. І ще один пончик вісім на вісім додати шість. вісім додати шість дорівнює чотирнадцять. А чотирнадцять відняти дев'ять. чотирнадцять відняти дев'ять дорівнює п'ять. Що ж, ми з вами нагодували нашого Бонечку, він каже нам дякую, а ми з вами слухаємо домашнє завдання. На сторіночці двадцять дев'ять, задача номер чотири. Ваше завдання уважно прочитати задачу. Вона про риб. Записати коротку умову в задачі, в зошит в клітиночку та розв'язати цю задачу. Наостанок скажіть, будь ласка, як ви розумієте, як це додати суму до числа? А як це відняти суму від числа? Оцініть наш урок. Зелений колір мені дуже сподобалось, жовтий мені сподобалось, червоний мені не сподобалося. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступних уроках.